Що означає зустріч Байдена і Сі? Всі ми прекрасно розуміємо, що Росію вже не сприймають як гравця на міжнародній арені. Хоча вона ще залишається досить небезпечною для України. Але які вигоди для України несе ця зустріч? Байден намагався вмовити Китай не поставляти в Росію санкційні товари. Але всі ми прекрасно розуміємо, що Китай умудряється якимись способами поставляти потрібні їм товари. Чи то в побутовій техніці, чи іншим чином. Поставки в Росію ідуть. Крім цього, на зустрічі було обговорено питання конфліктів, які наразі існують у світі. Зокрема, було зачеплено ізраїльське питання, а також Тайвань. Адже всі ми пам'ятаємо, що минулого року Тайвань мало не став причиною Третьої світової. Китай, бачачи всю ахінею, яка відбувається в світі довкола, відмовився від військового вторгнення в Тайвань з метою його повернення. Хоча він не полишає спроб повернути цей острів китайської демократії. Тим не менш, він обирає поки що спосіб м'якої сили. Я вважаю, що поза пресою, звісно ж, було обговорено питання розподілу московицьких земель після розвалу цієї псевдоімперії. Хоч це й не було озвучено, але я в цьому не сумніваюсь.